Вийшов прогулятися. Така дорога. Це ж такий будиночок. Ну, явно не бобра. Так. Іду в напрямку села. Погода не дуже хороша. Вітер. Не вітер, вітерець, бо вчора був сильний вітер. Сьогодні вже трохи вщухло. І трохи сніг пролітає. Температура трохи піднялася. Зараз до села. Сніг мокрий. І мені треба зараз йти до села, потім зверну до лісу. Зверну до лісу. Треба знайти річку. Так, електрика. Добре, асфальт сюди не протягнули. Говорять, що до одного села протягнули асфальт і почалася війна. Ну, люди там в тому селі задоволені, а тут, говорять, після війни. Але коли ж та війна закінчиться, не зрозуміло. Всі чекають.
Закінчення війни. Хто миру, хто перемоги. Треба, треба захищати свою країну, хто може. Бо жити в цьому Радянському Союзі неможливо. Це вже перевірили, коли жили в тюрмі народів. І більшість не хоче такого життя. І я теж не хочу. Старий, вже хвора спина. Що я можу тільки ще трохи робити, та пару копійок на З С У дати. Та все такое. Будемо сподіватися на краще. І ця Раша, і цей Путін подохне, як собаки. Да, злий я, як собака, а вони здохнуть, як собаки. Отакої.